Тисячі наших земляків стали на захист вітчизни.
Він був справжнім патріотом та відданий своїй державі. В Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку герою Олександрові Талімонову. Її розмістили на фасаді п'ятнадцятого ліцею, де раніше навчався український захисник. У дві тисячі чотирнадцятому році Олександр був добровольцем АТО на Донбасі. З початку повномасштабного російського вторгнення він знову добровільно пішов боронити українську землю.
Він був дуже люблячим, він був, був дуже люблячим, турботливим, він нас дуже любив, всю нашу сім'ю. Ішов він на війну, він нам сказав, що він повернеться з перемогою. І я дуже надіюсь, що ця перемога буде іменно за нами.
Та відчували обов'язок, обов'язок, патріотизм. Хто, сказали, хто як не ми. Знали, що діти є, що треба, що треба відстоювати, від, боротися за Україну. Він був патріотом, завжди був патріотом. Він був друг безвідмовний, що просили, то приїжджав, помагав, робив. До хресної він був, ну, такого хресного, це був хресний з великої літери.
Відданий та безвідмовний – таким характеризують Олександра його побратими. Кажуть, якою б не була складна ситуація на фронті, він завжди був першим та приходив на допомогу.
Він був один з найкращих і він лишився одним з найкращих. У нас з ним був не один виїзд. Я знав, що на нього можна покластись. Всі знали, що на нього можна покластись, і він ніколи задню не давав. Він був, є і лишиться одним з найкращих. Його дуже сильно не стає.
Олександр Талімонов на позивний «Лімона» загинув позатой рік під час виконання бойового завдання у Харківській області від мінометного обстрілу. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на вежі.